Добрий день. Маємо в продажі Peugeot 508 17 року. 2 літра дизель на автоматі. Саме надійний, до речі, автомат стоїть Aisin. Японський. Мотор шкодовський 2 літра. Такий автомобіль у нас приїхав з Європи. Так, що тут ми маємо по ньому? Ага, фари, так. Зимова гума стоїть. Колеса в нас стоять, щось погано. На-на-на-на-на-на-на. Якщо не помиляюсь, 215 55 R17. Гудієровська зимова шина стоїть. Безключовий доступ. Два ключі. Панорамний дах. Так, покажу вам. Автомобіль 169 пробігу рідного має. Так. Тут шкіра, тут тканина, старт-стоп, електроручник, автоматик, клімат двохзонний, партронічок, панорамний дах, заїжджає як потрібно. Так. Так, ось у нас заднє сидіння. Так, багажничок ми маємо. Так. А що це? Ага, відкрили. От автомобіль з Іспанії приїхав у нас іспанський. Запасочка новенька, не одягалась ні разу. 169 пробігу. Оригінального на будь-який сервіс, будь ласка. Партронік задній, фаркопчик. Автомобіль має два, три косметичні підкраси. Тут підкрашувався, поцарапаний був бампер. Бампер весь фарбувався, тут поцарапане було, захвачено чуть-чуть. Також з цієї сторони бампер був этот, тут захвачено і отут вмятина велика була, витягнути не можна було, фарбанулось. Відео і фото, яке приїхало з Європи, маю. Хто приїде, покажу біля автомобіля. Нагадаю, двохлітровий двигун дизельний, автоматик, Aisin коробочка. А, до речі, проекція стоїть. Зараз сяду, покажу. Проекція. Будь ласка. Автоматик. Aisin не робить. Саме, до речі, надійний автомат. 169 пробігу. О, мультируль. Лепестки є.
Так що такий маємо автомобіль. 16 700, кого цікавить, телефонуйте. Торг біля авто. Готовий до перевірки в будь-який. Ну, не любий, у офіціал їду 100%.